Тут лише багнюка та каміння. Відколи йде будівництво, цю дорогу розбито вщент. Місцеві мешканці хвилюються, аби забудовник прибрав за собою. Вони звернулись до народного контролю. Пані Аліна бідкається, дорога в жахливому стані.
Лінії міста, ну, наразі ніякої реакції.
Машини не можуть проїхати, а в дощ тут і пішки пройти важко.
У зв'язку з будівництвом, яке розпочалося рік тому, дорога перетворилася, ну от маєте можливість ознайомитися і подивитися на що. Тобто реально їздити машинами по цій дорозі просто неможливо. Хоча всі, я думаю, що всі мешканці розуміють, що будівництво має право на існування, але ми маємо мати гарантії від забудовника стосовно того, в якому стані буде та дорога після закінчення будівництва.
Це весь бруд на колясці, я вже не говорю про те, що чим ми дихаємо. Бруд, пилюка, і це все в хаті.
От я хворію з ногою, мені після операції я з ногою, новин робили мені операцію, і мене зять віз. Після швів, коли мені зняли шви, мене зять віз по тих ямах. То я кричала, кажу, щоб він помалу їхав. Там чуть мені ті нога не розвалилася в тих ямах.
Забудовник запевнив, за собою обов'язково прибере та дорогу зремонтує.
Ми не маємо права здати ту будівлю, якщо в нас не буде здана дорога. Дорога буде, починаємо зараз газ прокладаємо, і тоді починаємо робити дорогу. Дорога буде звідси, от туди, донизу, вся в косточці. От подивитеся зараз, я вам можу показати проект. А сам ця верх відновлення згідно Франківської адміністрації, у нас підписана умова, і ми кожен місяць платимо їм тисячу з чим-то там гривень на кожен місяць, на те, щоб вони там прибирали, причищали, і ми маємо відновити ті всі дороги.
У місцевій адміністрації розповідають, вперше чують про сплачений борг забудовника. Та журналістів народного контролю запевнили, прослідкують, аби дорогу після будівництва відремонтували.
Нам вони жодних коштів на районну адміністрацію не сплачують. Він обіцяв, що десь за 2 тижні він приступає до робіт по будівництву дороги туди вниз. І коли він буде мати асфальт, він проведе ямковий ремонт по вулиці Аркаса, по тій ділянці, де він їздив. Такої усної домовленості ми з ним досягли. От, якщо вона не буде виконуватися, то в нас є важелі адміністративного впливу.
Ми перевіримо, чи зремонтують цю дорогу. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.